Бажаю здоров'я. Сьогодні ми будемо спілкуватися з першим заступником міністра оборони України, генерал-лейтенантом Іваном Гаврилюком. Мої вітання.
Доброго дня вам.
Яка ситуація на фронті зараз і які першочергові потреби Сил оборони?
Ситуація на фронті, я думаю, що вона зрозуміла всім. В засобах масової інформації досить таки детально розкривається дана ситуація. Основними напрямками, не дивлячись на загострення на Волчанському напрямку, на Харківщині, залишаються Донеччина. Це напрямок Курахова, це напрямок Покровська, Часів Яр, ну і так далі. Головні потреби для е, забезпечення виконання завдань силами оборони в цілому залишаються е, ті засоби, які забезпечують боротьбу з повітря-, з повітряними засобами противника. Тому що на сьогоднішній час е, залишається перевага в повітрі Російської Федерації. Наші підрозділи страждають сьогодні від великої кількості застосування е, керованих авіаційних бомб авіацією противника. В середньому в день сто-сто двадцять керованих авіаційних бомб скидаються на голови наших захисників. Причому це, це складає в місяць понад три-чотири тисячі в цілому. Вісова категорія цих керованих авіаційних бомб від двохсот п'ятдесяти кілограмів та більше. В основному застосовується двісті п'ятдесят та п'ятсот кілограмів авіаційні бомби. Таким чином, основними засобами боротьби зразків озброєння військової техніки на сьогодні потребують Збройні Сили України, це залишаються засоби протиповітряної оборони для боротьби з повітряними цілями противника, в тому числі не тільки для прикриття наших військ, а прикриття в цілому території України для захисту критичної інфраструктури нашої та захисту простих домівок, де проживають прості українці, для того, щоб ми могли нормально функціонувати як держава. Сама велика необхідність це в засобах протиповітряної оборони, відповідно, в ракетах до цих засобів протиповітряної оборони. Також велике значення для нас має забезпечення на сьогоднішній день це артилерійськими боєприпасами, тому що, як би там не було, перевага в застосуванні артилерійських боєприпасів противника залишається в середньому на сьогоднішній день це один до п'яти на їхню користь. І також це засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб ми могли надійно прикривати об'єкти своєї критичної інфраструктури, а також підрозділи на полі бою.
Це, в принципі, основні напрямки е, того озброєння військової техніки і тієї номенклатури, які нам на сьогоднішній день необхідні. Також, якщо взяти засоби протиповітряної оборони, то критично необхідні ті системи, які можуть збивати балістичні ракети.
А от ви сказали про каби. Скажіть, яким чином і коли Україна зможе ефективно протидіяти цим атакам з неба вздовж всієї лінії фронту?
Ну, якщо взяти, то ви ж, ви ж розумієте, що для того, щоб е, вирішити дане питання, е, саме основним шляхом його вирішення це є знищення носіїв цих керованих авіаційних бомб на аеродромах, тобто це глибину Російської Федерації, також складів, де вони зберігаються, і відповідно самих літаків, які їх несуть уже в повітря. Для цього нам необхідно для боротьби з літаками, як я зазначив, це засоби протиповітряної оборони. Також е, очікуємо отримання від партнерів літаків еф шістнадцять для того, щоб вони могли боротися з літаками Російської Федерації в повітрі і наносити ураження їм. В середньому наша потреба мінімальна на сьогоднішній день складає десь сто двадцять - сто тридцять літаків, а також ракети великої дальності дії для того, щоб знищувати, як я зазначав, авіацію на аеродромах в глибині Російської Федерації і склади з зазначеними керованими авіаційними бомбами.
Які джерела отримання зброї і боєприпасів наразі є?
Основним, звісно, джерелом надходження залишається матеріальна військова допомога від партнерів, а також закупівля як за імпортом, за імпортом, так і внутрішнього виробника, причому виробника різних форм власності. Тобто залучена до виробництва сьогодні зброї і боєприпасів практично вся лінійка оборонної індустрії в Україні від маленьких невеличких підприємств до потужних заводів.
Зараз військові кажуть, що дійсно стає снарядів на фронті більше. Чи буде зростати постачання у військо Б П Л А і засобів РЕБ?
Сьогоднішній день Міністерство оборони законтрактувало досить велику кількість як безпілотних літальних апаратів, крім Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Також досить непогано пішов розвиток зараз на сьогоднішній день виробництва боєприпасів різного, різних типів і різного призначення до безпілотних літальних апаратів. Також продовжує розвиватися ринок виробників і доволі таки широка лінійка пропозицій засобів радіоелектронної боротьби. Ну, в основному це засоби тактичного рівня для прикриття озброєння військової техніки, підрозділів в районах виконання завдань. І також зараз працюємо доволі таки сильно разом з, з Міністерством цифрової трансформації з Міністерством стратегічних галузей промисловості, з іншими складовими сектора безпеки і оборони щодо прикриття як наших військ, так і об'єктів критичної інфраструктури, яке дуже важливо для функціонування нашої держави.
Скажіть, а от як наші воїни оцінюють західне озброєння? Тому що дуже багато ІПСО з цього приводу. Ясна річ, що ворог хоче зіпсувати е, ті взаємини, які склалися між Україною та партнерами, але от хочеться почути саме от вашу думку.
Дати загальну оцінку всьому переліку озброєння військової техніки, яке поставляється в якості матеріальної військової допомоги, це буде невірно, тому що оцінку необхідно проводити по напрямкам і, відповідно, по окремим зразкам. Зрозуміло, що озброєння військова техніка, яка вироблена в крайні десятиліття і поставляється новою, вона набагато ефективніша. В неї більший, зрозуміло, що в неї ресурс, більш, більший запас ресурсу для використання, порівняно з тим озброєнням військової техніки, яке поставляється, яка, яка вже була вживана, яка потребує більше уваги. Але разом з тим про ефективність самого зразка озброєння військової техніки говорити не зовсім буде вірно, тому що ще велике значення має навченість того екіпажа чи обслуги, який використовує даний зразок на полі бою.
А чи є складнощі з навчанням? Як українці опановують цю техніку?
Я вам скажу, що наші, наші люди, наша нація дуже розумна і потужна. І, в принципі, всі зразки озброєння військової техніки, на опануванні яких відповідно до програм підготовки НАТО виділяється певний проміжок часу, то наші хлопці опановують дані зразки набагато швидше, ніж це визначено в їхніх нормативно-правових документах підготовки військ.
Ну, є чимало цьому відео підтверджень. Я думаю, що одне відео, де американські Бредлі з нашими військовослужбовцями знищує Т дев'яносто російський, воно дуже, дуже красномовне само по собі.
Да, красномовно, сто відсотків. <laughs> Так.
Яке озброєння Україна виробляє сьогодні для Сил оборони, скажіть, будь ласка?
Ну, сказати повністю перелік я вам не називати не буду, тому що це не зовсім буде правильно під час війни. Якщо взяти виробництво та капітальний ремонт, модернізацію, то практично всю лінійку, за винятком у нас сьогодні складнощі є, це засобами протиповітряної оборони, через те ми за даним напрямком звертаємося про допомогу до партнерів. Так практично решта, ну якщо не брати складову військово-морських сил, мається на увазі корабельного складу, то все практично решта, вся лінійка, яка потреба є, нашими збройними, нашим оборонною індустрією виробляється. В яких масштабах і в якій кількості, то питання вже інше, нам просто необхідно розвиватися для того, щоб масштабувати дане виробництво. Також велику роботу проводить сьогодні Міністерство стратегічних галузей промисловості, Міністерство оборони з партнерами щодо створення спільних підприємств на нашій території, залучення їхніх технологій і їхніх, їхнього, їхніх уже навиків, їхнього обладнання для налаштування у нас виробництва. В першу чергу на початковому етапі це запасних частин для підтримки наданих зразків озброєння військової техніки, створення спільних підприємств для складання та виробництва зразків озброєння їхніх номенклатур, відповідно, яка, виходячи із, із тих країн, які зразки озброєння вони виробляють.
З огляду на це, як ви оцінюєте експортні можливості української промисловості після війни? Давайте пофантазуємо.
Ну, якщо, якщо взяти на сьогоднішній день, про це говорити не можна, тому що е, у нас є критична потреба, як я зазначав, у озброєній військовій техніці. А після війни, я думаю, що Україна буде одним із лідерів в світі по експорту зброї, тому що, е, можна сказати, як вибір і оцінка зразків зброї, яка є в світі, на сьогодні більш, більшої апробації ніде не проходить, ніж у нас в бойових умовах. І наші підрозділи логістики, ремонтні заводи і так далі, вони, наші люди освоюють їх виробни, ремонт, виробництво, яке я зазначав, і крім того, ще й удосконалення цих зразків озброєння. І я, я впевнений в тому, що після війни ми будемо мати таку промисловість оборонної індустрії, яка буде поставляти найкраще озброєння на світовий ринок.
Будемо на це сподіватися. Дякую вам за відверті відповіді. Шановні друзі, Іван Гаврилюк, перший заступник міністра оборони України, сьогодні спілкувався з нами.